З першого січня наступного року до національного календаря профілактичних щеплень внесуть вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Нині вона впроваджена у ста сорока дев'яти країнах. Таким чином Україна робить ще один крок до стандартів Європейського Союзу, де ця вакцинація – частина стратегічної програми із захисту населення, зазначає лікарка-педіатриня амбулаторії номер п'ять Світлана Савельєва.
Вірус папілому людини – це дуже небезпечна хвороба. Вона спричиняє онкологічні захворювання, рак ротоглотки, рак ротової порожнини, горла, і рак статевих органів, рак шийки матки, чоловічих статевих органів.
За статистикою, у дев'яноста відсотках ці захворювання спричиняє саме вірус папіломи людини. Серед існуючих двохсот видів В П Л найнебезпечнішими є близько шістнадцяти-вісімнадцяти видів та декілька штамів.
Щеплення, яке впроваджується в Україні, саме вакцина Гардасил дев'ять, вона об'єднує дев'ять найнебезпечніших штамів цього вірусу.
Вакцинація буде проводитись за державний кошт. Першими її зможуть отримати дівчата віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. З дев'яти років щеплюватимуться діти, які зазнали сексуального насильства, та ті, які мають ВІЛ, підкреслює лікарка.
Вакцинація буде потрібно робити одноразово. Повторення ревакцинації ця вакцина не буде потребувати.
За словами Світлани Савельєвої, перевага у черговості вакцинації надається дівчаткам, оскільки рак шийки матки – одне з найпоширеніших захворювань, спричинене вірусом папіломи людини. Планується, що у майбутньому щеплення отримуватимуть також і хлопчики. Важливо знати, що вірус папіломи людини передається статевим шляхом. Саме тому вакцинацію необхідно проводити до початку статевого життя, тобто до початку можливого інфікування.
Вірус папілому людини передається від людини до людини статевим шляхом, але існує так називаємий вертикальний ще шлях передачі, коли дитина може заразитися від матері під час народження.
Обов'язкова вакцинація проти вірусу папіломи людини – це значна подія для системи охорони здоров'я України, оскільки спрямована на посилення захисту здоров'я підлітків та молоді, а відтак і зниження рівня онкозахворюваності.